Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон. Знаю, що в курсі треба повторювати кожен раз, раптом хтось із вас забув. Головне, що я винайшов новий термін, який називається кіномазохіст. Іншої причини ходити на деякі українські фільми, на такі як «Велика прогулянка», зокрема, у мене і немає. Перед тим, як ми зануримося у ці от потоки і ріки неймовірного контенту, давайте я вам нагадаю, що прямо зараз ми збираємо кошти на забезпечення Збройних сил України. Там дуже невеличка сума, але вона вкрай необхідна. На жаль, її не прорекламуєш дуже красиво, як якісь там танки або ще що-небудь. Там просто дуже багато усілякого, але те, що дуже необхідно, особливо із прийдешніми холодами. Тому буду дуже вдячний, якщо ви закинете свої 100 гривень чи 50 гривень, чи будь-який інший донат. Це дуже-дуже сильно важливо. Отже, «Велика прогулянка». Якщо ви бачили хоча б один трейлер «Великої прогулянки», то приблизно ви могли б зрозуміти, що саме вас очікує. Власне, по-перше, ніхто ніякої прогулянки робити не буде, тому що, наскільки я розумію, це просто посилання до одного із класичних фільмів французького, якщо не помиляюсь, походження. Зараз це не важливо, тому що воно абсолютно нерелевантно і нічого спільного із цим фільмом точно немає. Є у нас два сімейства, котре так вийшло, що вирішило зупинитися тільки на одній галявинці, бо незважаючи на те, що нам прямо показують, що зліва і справа ще також повно місця, вступаючи в дію принципи, і якось люди між собою не можуть ніяк поладнатися, їм потрібно конче в одному місці тусити. Але у цьому фільмі досить часті проблеми із локацією і знаходженням нового місця, бо там, наприклад, є, зокрема, вибачте за те, що забігаю наперед, є сцена, де люди бачать перед собою перешкоду і, попри те, що зліва і справа знову ж таки повно місця, не можуть її ніяк об'їхати. З іншого боку, якщо величні джедаї, як Обі-Ван, не можуть обійти те, що легко обходиться, то що вже говорити за усіляких там Наливайченків і Драгоманових. Ви, мабуть, то могли подумати, що я зараз сміюся і кривляю їхні прізвища, але ні. Знову ж таки, забігаючи дуже сильно наперед, хоча куди вже забігати, давайте, мабуть, з цього і почнемо. Персонажі місцеві украй карикатурні. Уявіть собі якусь людину, котра вивчає, скажімо, культурологію, та або, не знаю, читає книжки, як в неї буде прізвище, звісно, що Драгоманов. Вона, ця людина, буде носити панамку, звісно, що ця людина буде грати в бадмінтон, і у неї будуть отакі от окулярчики, які вона буде постійно отак от поправляти. Рівно за такою ж схемою буде прописуватися усе сімейство цієї людини. Я зараз кажу про сім'ю, а не про те, що хтось із вас міг подумати. Тепер давайте подивимося на іншу сторону. В сторону зла, я б сказав би, хоча знову ж таки, як подивитись. Іншу сім'ю звати Наливайченки, і, звісно, вже навіть з цього прізвища можна зрозуміти, що це представники місцевої бидлятинки, скажімо так, це люди, котрі торгують овочами, а відомо, всі знають, що усі, хто торгує овочами, це кончене бидло. Принаймні, це, мабуть, то хоче нам довести цей самий фільм.
Знову ж таки, у цій сім'ї максимально клішоване абсолютно все. І якщо ви думаєте, що пан Ткач, це такий актор, якщо хтось не знає, буде грати якогось іншого персонажа, окрім Ткача, то ви помиляєтесь. Ви зараз подумаєте, що у принципі це нормально, якщо ми використовуємо які-небудь уже загалом відомі тропи. Це нормально, якщо ви граєте в КВН і у вас є одна хвилина на те, щоб задати, хто який персонаж, і чисто треба візуально показати, хто є, де і хто і куди і як. Але якби це ж ніби повнометражний фільм, і відповідно тут є трошечки більше часу для того, щоб установити цих самих персонажів. Але навіщо, коли можна використовувати старі тропи із анекдотів? Я зараз не брешу. А якщо депутат, то відповідно він буде лисувати з пузиком і, звісно, що продажний, а як же ж? А якщо це буде секретарка, то вона буде блондинкою із накачаними губами і буде тупою. Якщо порівнювати із качечкою, то це будуть не тільки губи качечки, а й мізки качечки. І хочеться, зокрема, мені звернути увагу на місцеву, так би мовити, Лісу Сімпсон. Це вона представниця сімейства Драгоманових. Я прізвище її тільки запам'ятав, а імені я її не знаю. Це найжахливіший персонаж цього фільму загалом, попри те, що там є персонаж Ткача і його дружина, яка, навпаки, одна із найкращих персонажок, але не будемо говорити про неї, поки тут Юліана. Отже, місцева Ліса Сімпсон – це найбільш дратуюче взагалі щось, що може бути. Знаєте, якщо люди перед цим описували секретарку як щось тупе, блондинисте і украй тупе, я згадав слово тупе, тому що вона настільки тупа, що можна сказати, що можна вжити її третій раз слово тупа, бо <laughs> ну ж секретарка і блондинка, ну звісно що. А якщо це буде екоактивістка, то вона буде якась от така от: ні, не можна використовувати пластиковий пакет! Якийсь отак от описується. Ну, самі розумієте, люди подивилися на меми, почитали анекдоти і вирішили, що ну все, екоактивісти, вони тільки такі і бувають. Чо ти ореш, Альоша? Хтось запитає із вас, особливо, можливо, хтось, хто називає мене Альошою, не називайте мене, до речі, так, ніколи в житті. <laughs> Роблю я вигляд так, ніби я не знаю, як працює інтернет. Називайте мене якось небудь іще. Наприклад, Валентином, це буде значно краще. Ви скажете, що ти ореш зараз? Ну, тому що ця персонажка ні з того, ні з сього починає кричати. Ну, знову ж таки, це, мабуть, то в уяві сценаристів і є екоактивізм. При цьому верещить вона на абсолютно випадкових людей, котрі нічого в цьому житті не вирішують. Ну, принаймні, в рамках цієї проблеми я маю на увазі. Я зараз навіть це підкреслюю, щоб ви не виривали із контексту. Наприклад, вона верещить на продавчиню, котра ніяк не може вплинути на якість пакету. Ну, тобто, знаєте, от настільки все безглуздо. В цьому ж магазині відбувається, мабуть, то дуже показова сцена і одна із найбільш гірших в усьому світовому кіно загалом. Знаєте, гумор там от такий, от, знаєте, стоїть там персонаж Юрія Ткача, Прошу відмітити, що я зараз не переходжу на особистості. Можливо, це все золоті люди і квіт нації. Я зараз кажу виключно за персонажів. Отже, це Наливайченко, називаємо його кодовим ім'ям Юрій Ткач, стоїть перед прилавком і каже: от можна потрогати твою грудку. От він має на увазі, що там грудинка курочки, і, власне, от, і тут приходить дружина і каже: я тобі дам курку. Вона подумала, що про грудку в сенсі цицьку, і от, це такий гумор тут, який висмоктує з мене життя. Апетитне м'ясце. Про дружину я поговорю пізніше. До речі, про дружину Ткача кіношну. Дуже я не зрозумів, до чого тут гумор про її вагу, котра підкреслюється неодноразово. І якщо ви подумаєте, що я зараз проти якогось гумору, але ні, я вважаю, що гумор може бути абсолютно будь-яким, навіть сексистський, якщо цьому є місце. Головне мати таку звичайну річ, як смак, і тоді можна кудись її тулити. Але тут смаку немає, тому тут натяки на гомофобію, на сексизм, на фетфобію, чи як це називається. Я розумію, що я зараз звучу як типовий твітерянин, але я не вважаю, що це гумор, коли тобі треба було менше кушать. Це гумор. Із інших перлин гумору світового також є, наприклад, удари по яйцям, прохання подмухати на яйця із таким знатним пов ви дмухаєте на яйця місцевого депутата. Знову ж таки, тут у нас у людей репаються штани, коли вони присідають, це теж дуже смішно комусь може бути. Ну і звісно, що найголовніший скрижаль української комедії в «Великій прогулянці» також присутній, тому що тут є цілий блок із приколами про говно. Знову ж таки, жарт, він жарт тоді, коли він до чогось веде і щось означає, а в цьому фільмі просто беруть говно, показують говно і, типу, вам пропонують сміятись із говна. Щоб ви зрозуміли, я не проти гумору і такого, але, знаєте, є, мабуть, то різниця між коли Дзідзьо весь такий нафуфирений, нафуфарений, він іде на якусь дискотеку, я точно не пам'ятаю, в якому із фільмів, і вступає в какашку, знову ж таки, наперед вибачаюсь, бо це слово буде звучати ще декілька разів, наскільки я розумію. Він вступає в какашку, це різко якби його образ попередньо заданий обрізає, і якби тут якийсь гумористичний елемент є, а от нічого, я вважаю, немає смішного у тому, щоб тримати коров'яче гівно в руках. Я не знаю чому, і мені дуже важко пояснити, окрім досить схожих до радянських фільмів елементи, плюс дуже багато рекламної продукції, плюс приколи про гівно і те, що якби можна говорити в сучасній Україні. Тобто майже все, тому що у нас як-не-як свобода слова. Сюжет, основний конфлікт мені нагадує фільм 2+3 чи 3+2, де були дві групи людей, котрі конфліктували через один пляж. До речі, страшно дякую я українському телебаченню зразку початку нульових і кінця нульових за те, що ви показували дуже багато радянських фільмів. Я все дивився, тому що я в принципі дивився все, що показували по телевізору. Дуже вам дякую. Нарешті мені це знадобилось. Тут же вам конфлікт ботаніка в окулярах і місцевого бидлана. Тут він не Федя, а тут він навіть не знаю, хто він, нехай буде Наливайченко старший. І найстрашніше це пряме посилання до діамантової руки у вигляді у вас вус відклеївся. Хто там не робив велику прогулянку, будь ласка, не робіть так. Раз ви готові послухати мене, то в принципі не займайтеся виробництвом фільмів. Велика прогулянка повинна була б вийти у 2020 році, якщо не помиляюсь, навіть 24 лютого, так, того самого дня, але сталося, власне, так, як сталося. Але, як на мене, цей фільм би виглядав би застарілим уже тоді, тому що це таке враження, ніби якийсь єралаш, котрий давно ніхто не дивиться, і по дуже багатьом причинам, і головна із них через те, що це досить низької якості продукція. І от щось типу, як от притуалетні анекдоти, от воно відчувається саме отак от весь фільм. Навіть у 2020 році, якби він би вийшов, цей фільм би був би дуже застарілим. Відтак, у фільмі іще є деякі моменти, які були додані, відповідно, вже постфактум, тобто після повномасштабного вторгнення. Наприклад, головну фразу, яка, мабуть, то повинна була б бути слоганом цього фільму, «Це наша поляна», перетворили у страх яку патріотичну, що, як на мене, відверте паразитування. Ну і, чесно кажучи, мене розхлібало від сцени у кінці, де головні герої намагаються думати про те, що ж буде далі і куди їм поїхати відпочивати, і там вони говорять про Бердянськ. Я не можу, мене язик не повертається сказати, що це пряме паразитування, але злегка підпаразитували, як на мене, особливо якщо врахувати те, що було на початку, я зараз про «Наша поляна» і про те, як загалом подається цей фільм, тому що і поза самим фільмом він подається як страх, який патріотичний, навіть на Держкіно, а я нагадаю, що це спонсорувало в тому числі і Держкіно, тобто з грошей наших податків. Держкіно у себе на сайті пише, що це фільм про те, як ми, попри те, що ми різні, а ви зрозуміли, ми об'єднуємося перед одним спільним ворогом. До речі, у фільмі майже весь фільм обидві групи людей в основному плазують перед корумпованою поліцією. Що саме ви хотіли сказати цим фільмом і перед яким таким спільним ворогом ми повинні були б об'єднатися? Перед корупцією, перед проплаченими поліцейськими? Я не розумію. Тож так, я вважаю, що цей момент теж, відверто кажучи, паразитуючий, знаєте, для аудиторії пес Патрон, хей-хоп, всіх переможемо і так далі.
До речі, говорячи про те, що цей фільм застарілий, тут у цьому фільмі чомусь роблять вигляд, ніби Потап це хтось. Про нього згадує Позитив, ну він і репер, і співак, і взагалі молодець. Знову ж таки, до нього у мене немає жодних претензій, тому що я свято вірю, що абсолютно із кожного із цих от акторів, які були показані у цьому фільмі, акторів, не персонажів, із цих акторів можна було б що-небудь витягти. Я неодноразово казав, що Дзідзьо страх який талановитий, і просто те, що він робить, і там по тим сценаріям, які йому пишуть, це відвертий проходняк, якщо не сильно матюкатись, а самі люди дуже талановиті, їх можна було б навіть з Позитива можна було що-небудь витягнути. Не витягли. Ну і зірочка моя у буквальному навіть в тому числі сенсі, це Андрій Данилко, його Верка Сердючка, на якій він також паразитує, але я й не проти, тому що людина заробляє гроші. Ну серйозно, раніше Андрій Данилко хоча б костюм міняв, а так от останні вже років 15 один той самий костюм. Сподіваюся, що він хоча б пере його час від часу. У будь-якому випадку Верка Сердючка тут також є. Навіть двічі вона дає свій головний шлягер «Все буде хорошо». По-перше, він російською, що дуже, знову ж таки, страх як патріотично звучить. По-друге, цей шлягер був випущений у 2003 році, і цей фільм плюс-мінус неначе кліп цей. І у мене таке враження, що от коли у нас роблять якусь сімейну комедію, то у нас не можуть відійти від оцього от одного тропу. Хороша пісня, хороша виконавиця, хороший автор цієї пісні. Нічого проти цього не маю, але от можна трішечки змінити пластинку, або, як роблять американці, почекати років 20, коли про цей трек уже так злегка підзабудуть, а тоді використовувати знову, лоскочачи вашу ностальгію. Але ні, у нас люблять крутити останні років 20 одне і те саме по колу. До речі, Верка Сердючка, якщо так дивитися чисто схематично, вона тут виконує роль Олега Винника, тобто прийти, посвітити хлібалом, дати в кінці концерт і піти у захід сонця. Тому що перший раз спрацювало зі скаженим весіллям, в принципі, спрацювало і тут. Мені дуже тяжко говорити про деякі речі, особливо, якщо ми згадуємо за, наприклад, product placement. Нічого проти product placement я не маю, бо можна робити хороший product placement. Зрештою, Чарлі і шоколадна фабрика, та, котра 1971 року, якщо я не помиляюсь, вона була загалом product placement. Цей фільм був зроблений на гроші цілком конкретної шоколадної компанії. Тихо, ні, не Порошенка. Головне робити зі смаком і так, щоб воно якось свистіло. Я про Вілсона із цього загубленого з Томом Генксом уже неодноразово говорив, все це можна зробити. Це одне діло. Зовсім інше діло, коли головні персонажі говорять буквально рекламними слоганами і з подальшими кадрами, котрі виглядають так, ніби вони щойно були витягнуті прямісінько із якої-небудь реклами. Тепер, нарешті, можна поговорити також і про любовну лінію місцеву, котра буде прямо наче під дих вам, тому що над нею таке враження, ніби не парились абсолютно ніхто, коли писав оце от все, от тому що.
У нас є персонаж, він абсолютно ніякий персонаж, він, я б навіть сказав би, нікакущий персонаж, він підходить до дівчини, говорить їй дуже слизькі коментарі щодо зовнішності, щодо сексуальності, що досить бридко звучить. А потім вони кидаються, вони падають у яму, вони кидаються піском, сваряться і цілуються. В принципі, звучить досить таки правдоподібно, так. Деякі приколи, звісно, вони тут навіть смішні, я не буду цього приховувати, але просто їх Юрій Ткач накидує так багато, що це скоріше здається випадковістю, аніж основним правилом. Хтось із вас, хто дивився цей фільм, хто мав нещастя його бачити, може подумати, а до чого там взагалі, наприклад, футболісти Шахтаря. Я вам розкрию секрет. Просто цей фільм був зроблений на замовлення ТРК «Україна», того самого власником котрого був Рінат Ахметов. Мені продовжувати. До речі, чому форма футбольного клубу «Шахтар» виглядає, наче гуманізація колорадського жука? Загалом у мене таке враження, що ті самі люди, котрі написали цей фільм, вони також і писали дуже багато промов Зеленського і в тому числі брали участь у його рекламній кампанії, тому що тут вам і смішні написи на білбордах, багатозначні, і якась прямо таки нездорова фіксація на шашликах і стадіонах. Цей фільм ніби як збирає навіть яку-небудь там касу, здається, навіть більше, ніж 13 мільйонів. Я не буду зараз нічого стверджувати, я не гуглив, воно мені не треба, я намагаюся не торкатися цього фільму. Абсолютно, і мені просто не зрозуміло, нахіба знімати такі фільми, якщо все-таки зібрати лаве, окей, можливо, нехай буде, особливо, якщо це приватна інвестиція. Але нагадаю, що Держкіно вклало сюди якусь певну суму грошей. Тобто ці гроші були взяті із грошей, із кишень грошей, із грошей, які були у кишенях платників податків, тобто в тому числі і наших із вами грошей. Мені просто кожен раз страх як підпалює десь там у штанцях, коли люди, які кажуть, що ми будемо підтримувати українську культуру, і Держкіно як установа повинні підтримувати фільми, тому що багато із них вони не здатні самі себе окупити. Я розумію, коли йде мова за якісь культурно значущі речі, зокрема там, можливо, від Лукіча які-небудь проєкти, якщо я не помиляюсь, то другий фільм не був спонсорований Держкіно. Можу помилятися, але нехай. Я просто не розумію, чому поруч із подібними проєктами у нас є фільм про шашлички, про бидло, про те, що, ну, загалом нормально порушувати правила дорожнього руху, їздити де хочеш, шмаляти, можна робити, що хочеш загалом, і поки ти хороший добрячок, який от романтик, і тоді тобі все прощається. Це от такий от висновок я особисто зробив. Я не побачив там жодного патріотизму, який намагається переліпити до цього фільму, але, можливо, я помиляюсь, ви можете написати в коментарях, в чому саме я не правий, я готовий до будь-якого діалогу, але перед тим будьте так ласкаві поставити свою Уподобайку, пришліть фотодоказ, печатку, підпис, і тоді тільки я готовий з вами обговорити це питання щодо великої прогулянки. Також будьте так ласкаві, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Я вже казав, ну поставте іще раз вподобайку із іншого аккаунту. Заведіть для цього каналу спеціально іще 3-4 аккаунти, потім мені тільки дякую скажете, коли ви будете когось атакувати своєю власною міні-фабрикою тролів на 4 людини. Ще підписуйтесь на наш телеграм, у нас є Geek Journal телеграм, у нас є Тайлер Рут із Запоріжжя про ігри канал. Підписуйтесь на обидва. Ми є у Інстаграмі, у Твіттері ми є, у... Ой, божечки, він же ж X називається. Ми є у Ютубі, ми, якщо ви не здогадалися, ми ще є у Ютубі, ігровий є канал, підписуйтесь на нього. Загалом, дуже сильно хочу, щоб ви сфокусувалися на тому, щоб допомогти зібрати збір. Там буквально тисяч 50 лишилось на те, щоб зібрати оцей от збір. Це дуже крихітний маленький, але від того він менш необхідним не стає, цей самий збір, тому будьте так ласкаві, розчехляйте свої 50 гривень. Зараз усі кажуть, от все от по осіннім курточкам, я зрю у майбутнє. Будь ласка, я зарезервував курточки зимові усіх вас, будьте так ласкаві, поритися там, може там 50 гривень, може там 2, може 5 копійочок, я заберу усе. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то знайте, що це зробити абсолютно легко, тому що у нас є Patreon, BuyMeACoffee, і ще ми є на Ютубі, там є вкладка із спонсорством, можете підтримати нас $1, 2 на місяць, цього буде нам достатньо. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, ви дивилися Geek Journal, тримайтеся на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! А я піду їсти шашлички. Я ніколи тепер не буду їсти шашлички. Кого я обманюю, я буду зараз їсти шашлички. Я почекаю весни і піду на шашлички. На кухню.